Друзі, і хвилинка корисної для вас інформації. Я вже не перший рік рекомендую вам український сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Тут можна просто і швидко оформити обов'язкову страховку автоцивілку. По ній, якщо ви раптом спричините ДТП, страхова компанія замість вас виплатить постраждалому на ремонт його автомобіля. Тому, якщо вам пора придбати страховку, заходите на Hotline Finance, порівнюєте варіанти, вводите дані, і готова страховка прийде вам на емейл, а також з'явиться в застосунку. Якщо ви оплатили поліс та щось змінилось, ви зможете повернути 100% ваших коштів до початку дії поліса без зайвих питань та паперів. А служба підтримки сервісу допоможе владнати будь-які питання зі страховою компанією. А з моїм промокодом DIMAPOLTAVA10, як завжди, отримаєте 10% знижки на автоцивілку. Посилання на Hotline Finance та мій промокод в описі під даним відео.